Протягом 11 місяців поточного року херсонський борщовий набір мандрує майже по всіх куточках світу. За цей період серед країн-одержувачів Росія, Білорусь, Казахстан, Молдова, Ірак, Румунія, Грузія, Болгарія, Туреччина, Естонія та Корея, а також Німеччина, Вірменія, Кіпр, Конго та Польща. Митники Херсонщини оформили на експорт картоплі понад 2 тисячі тонн, помідорів – близько 9 тисяч тонн, цибулі – більше 29 тисяч тонн, капусти – понад 2 тисячі тонн, моркви – понад 5 тисяч тонн та майже 2 тисячі тонн буряка. Вартість відправленої продукції за кордон сягає понад 58 мільйонів гривень. За словами начальника Херсонської митниці Міндоходів Віталія Буляка, на Херсонщині з року в рік збільшуються об'єми закупівель екологічно чистої таврійської продукції, що якісно впливає на розвиток аграрного сектору економіки нашої області. Лише з початку року в режимі експорт херсонські митники оформили понад 49 тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Це на 9 тисяч тонн більше порівняно з минулим роком.